Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас продовжує працювати Ілона Шевченко. Під час двадцять сьомої сесії міської ради двадцять першого вересня депутати Дніпра ухвалили звернення до Міністерства культури та інформаційної політики України. Відомство просять пришвидшити розгляд поданих до нього списків пам'яток історії та монументального мистецтва, які пов'язані з імперською політикою Росії та тоталітарною спадщиною. Лише рішення профільного міністерства дасть змогу законно прибрати їх з громадського простору Дніпра. Враховуючи численні звернення жителів міста Дніпра та значний суспільний запит у зв'язку з нинішнім етапом російсько-української війни, Дніпровською міською радою вирішується питання стосовно об'єктів культурної спадщини, які мають відповідний правовий статус, щодо розгляду варіантів зняття такого статусу або переміщення об'єкта культурної спадщини. Насамперед, це питання стосовно усунення з публічного громадського простору деяких пам'яток історії та монументального мистецтва місцевого значення, як таких, що пов'язані з історією та культурою Російської Федерації та Радянського Союзу, втратили свій історичний і культурний контекст, йдеться у зверненні. Рішення міністерства очікують, зокрема, щодо переліку пам'яток історії та монументального мистецтва місцевого значення міста Дніпра, а також пам'яток культурної спадщини, які пропонуються до включення чи не включення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Дерусифікацію ж у межах своїх повноважень міська рада Дніпра проводить. Так, сорок чотири вулиці та озеро змінять свої назви через рішення Дніпровської міської ради. Одне з найочікуваніших перейменувань – вулиця Степана Бандери. Таку назву отримала колишня вулиця Шмідта у самому центрі Дніпра. Детальніше у сюжеті Олени Ростовцевої.
Була Шміта тепер названа на честь Степана Бандери. Рішення про перейменування вулиці ухвалили на черговій сесії міськради. У Центральному та Шевченківському районі змінили назву шість вулиць. Ще п'ять вулиць перейменували у Соборному. Найбільше змін в Амур-Нижньодніпровському районі – дванадцять. Крім того, там перейменували озеро Московське. Відтепер воно називатиметься Плесо-Ломівське. В Індустріальному районі нові назви матимуть шість вулиць. Ще шість у Новокодацькому районі, сім вулиць перейменували у Чечелівському районі, в Самарському перейменували дві вулиці. На наступну сесію перенесли перейменування вулиці Молодогвардійської. Також була внесена пропозиція перейменувати проспект Пушкіна на проспект імені Лесі Українки. Вулиця Казакова, що поруч з Дніпровським національним університетом, нині називатиметься на честь астронавта Ніла Армстронга.
Армстронга. Декан історичного факультету вишу вважає таке перейменування логічним.
Безперечно, у нас є і свої космонавти, і люди, які прямо причетні до космічної галузі. Але ж давайте подивимося правді в очі. Зараз, коли Україна веде важку війну, їй допомагає, ну, насамперед західна цивілізація, країни західного світу, в тому числі Сполучені Штати Америки. Ну, напевно, правильно буде якось враховувати цю допомогу, ці союзницькі відносини вшануванням.
Волонтери фонду ТАП звернулися з пропозицією перейменувати одну з центральних вулиць, вулицю Глінки, на честь Єлизавети Другої, аби засвідчити пошану Великій Британії.
Ми розуміємо, який вклад зробила взагалі вона в історію та в сучасності і в історію всього людства, і розуміємо, який Британія зробила вклад в сьогоднішню історію України, в сьогоднішні наші виклики, які перед нами стоять, і взагалі допомога військова і гуманітарна Великої Британії просто надпотужна, в тому числі місту Дніпро. Тому велика пошана від дніпрян.
Загалом у Дніпрі нові назви отримали сорок три вулиці.
Це був сюжет Суспільного Дніпра про перейменування вулиць у Дніпрі. Для оновлення дорожньої розмітки у Дніпрі застосовують сучасну технологію холодного пластику. Порівняно з фарбою таку розмітку краще видно, вважають фахівці. Детальніше розповів начальник виробничого відділу комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» Михайло Солярчин.
Продовжується нанесення пішохідних переходів холодним пластиком. Існує декілька технологій нанесення дорожньої розмітки. Це фарба, це пластик, гарячий, холодний. У наших підрядників використовують саме холодний пластик. Відрізняється пластик від фарби своєю структурою, по-перше, пластик більш такий випуклий, скажімо так, на дорозі, і більш тривалий до зносу. Тобто на пластик є гарантійний термін його зношування – це близько трьох років, а на фарбу це всього лише півроку. Нанесення дорожньої розмітки саме пішохідних переходів по, за часом займає десь приблизно ну, сорок хвилин години. Залежить від ширини до проїзної частини, від трафіку, тобто ми можемо перекрити або половину дороги, або треть, або чверть до дороги, ну, залежить від трафіку і ширини дороги. Достатньо для цього процесу трьох осіб. Процес такий, що для початку це готується суміш, це сам холодний пластик та затверджувач. Він спочатку змішується, заливається у машинку і відразу наноситься. Тобто До його він дуже швидко застигає. У цьому році заплановано було п'ять тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, з яких вже чотири тисячі метрів квадратних зроблено. І п'ятдесят чотири кілометри дорожньої розмітки пластиком теж було заплановано, а виконано вже сорок три кілометри. Використовують фарбу і пластик однаково. Якість покриття, звісно, вирішальний аспект, тому що ну, пластик наносимо на такі вже відремонтовані та гарне покриття на дороги. Тому що три, мінімум три роки, да, пластик буде стояти, тобто і покриття дороги, асфальт теж <laughs> повинен мінімум три роки стояти.
За словами головного спеціаліста департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Івана Васючкова, дорожня розмітка залишилася чи не єдиним видом робіт, який можна виконувати для безпеки водіїв та пішоходів. Через обмеження постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто, яка забороняє фінансувати капремонти та будівництва.
Зараз у нас є дуже суттєве недофінансування, тобто у нас заплановано було набагато більше по цих роботах, окрім встановлення дорожньої розмітки та пішохідних переходів, що напряму на дорожню безпеку впливає, ще й були капітальні ремонти світлофорних об'єктів та побудова нових світлофорних об'єктів. І якщо дорожні розмітки ми поки що можемо наносити, то, на жаль, світлофорні об'єкти в цьому році залишаться без ремонтів та нові світлофорні об'єкти не будуть встановлені. Це заборонено напряму постановою п'ятсот дев'яносто, тобто кошти на це виділені не зможуть бути. Наприклад, у нас є декілька знакових світлофорних об'єктів, які ми планували встановити в цьому році. Це світлофорний об'єкт на проспекті Поля поблизу універсаму Славутич та на перехресті вулиці Калинова з вулицею Вітчизняна. Це місця, в яких дуже часто затримується трафік через те, що немає повноцінного світлофорного об'єкту, і страждають від цього як водії, так і пішоходи. Роботи зараз можливі виключно аварійні, тобто, наприклад, минулого тижня велика вантажівка, вона пошкодила нам світлофорний об'єкт, тобто пішохідний перехід, його ми змогли встановити та відновити. То нові світлофорні об'єкти зараз неможливо зробити. Пішохідні переходи, вони коштують набагато менше, тому це можливо зробити. А щось типу капітальних відновлювальних робіт або встановлення нових об'єктів, це, на жаль, зараз неможливо. Така сама проблема у нас зараз із деякими дорожніми знаками. Ми не можемо повноцінно їх закупити, тобто в Прозоро закупки з'являються, але фінансування казначейство на них не видає. Зараз така ситуація, коли через валютні курси дуже суттєво збільшилась вартість кожної роботи. Тому ми намагаємося зробити максимально, але все залежить від вартості робіт, від вартості матеріалів. Тому дійсно в цьому році ми зможемо зробити набагато менше, ніж планували.
Це був головний спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков.
Щорічно у Дніпрі до Дня міста оновлюють квіти та зелені насадження. Проте цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії квітковий подарунок на день народження Дніпра так і не відбувся. Власне, через ті самі обмеження постанови Кабінету міністрів України за номером п'ятсот дев'яносто. Детальніше про це розповіла начальниця виробничої дільниці «Правобережна один» комунального підприємства «Міськзеленбуд» Катерина Редька.
На сьогодні ми продовжуємо виконувати заплановані уходні роботи з одних центральних об'єктів міста, які закріплені за комунальним підприємством. На даний момент ми виконуємо такі види робіт, як обрізання сухих гілок на кущах, прополювання ґрунту і вигрібання листя. Продовжуються роботи по видаленню сухих та аварійних дерев по всіх територіях, по центральних об'єктах та прибудинкових територіях міста. По всіх об'єктах, як правий, так і лівий берег. Це і монумент слави, це і Соборна площа, це і Січеславська набережна, сквер героїв біля облдержадміністрації. Тобто ті території, які закріплені за нашим підприємством, вони працюють кожного дня. Зараз, на жаль, не надається фінансування на виконання таких робіт, як озеленення міста. А саме це посадка квітів, це зміна пошкоджених кущів, це висаджування нових дерев на прибудинкових в основному територіях. Чому? Тому що, як ми всі знаємо, видалення сухих дерев, аварійних дерев відбувається кожен рік, повністю круглий рік. На зміну цього самі мешканці міста пишуть заяву про насадження нових дерев, де потім же ж уходні роботи закріплюються за нами. В цьому році, на жаль, не відбувається, тому що фінансування немає. В цій постанові наголошують пріоритетні напрямки і забезпечується фінансування туди. Але все ж таки наші роботи, саме уходні роботи, до цієї постанови не відносяться, не належать. На початку осені ми змінюємо квіти взагалі по всьому місту. На даний момент цього не відбувається. Просто ми слідкуємо, слідкуємо за цими територіями. Видалення дерев відбувається взагалі цілий рік. Посадка нових дерев після видалення відбувається теж осінню. За цей період і влітку, і навесні, і взимку мешканці міста подають заявки на озеленення, тобто на висадку нових дерев різних порід. Ці всі заявки збираються і потім та все ж таки осінню починаються роботи з висадки. На даний момент цього не відбувається. Заяви не приймаються, тому що фінансування нам не зараховують і відповідно до цього ми не зможемо робити такі види робіт.
Це була начальниця виробничої дільниці «Правобережна один» комунального підприємства «Міськзеленбуд» Катерина Редька про ситуацію з озелененням Дніпра.
В етері була програма «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.